Вітаю, друзі! Glad to meet you here. I'm Alla Symonenko, your English teacher. У нас розпочався другий семестр, і сьогодні я презентую урок для шостого класу по темі подорожі Travelling за підручником Несвіт. Так, давайте одразу ознайомимося з підручником. Ось наша тема розпочинається, і ми виконаємо основні вправи за цією темою. І так, початок. Travelling – подорожі. Існують різні види подорожі. There are many ways of traveling. І які вони є, як це називається англійською мовою, перед вами малюнки і надписи. І так, перший малюнок by plane – літаком, by train – потягом, by bus – автобусом, by car – машиною, by ship – кораблем, on foot – пішки. Зверніть увагу, в якому відмінку я назвала всі ці словосполучення. Чим подорожувати? By – це прийменник, який передає цей відмінок, коли ми відповідаємо на питання, чим подорожувати. Тобто перед всіма видами подорожей ми завжди ставимо прийменник by. By plane, by train, by bus, by car, by ship, але є один виняток on foot – пішки. Foot – ступня перекладається, знаємо, да? Нагадаю слово футбол, наприклад, походить від слова foot – ступня та ball – м'яч, але це з іншої теми, on foot – пішки. Давайте з вами складемо речення з усіма цими словосполученнями. Свої речення потренуємося. Зараз я вам допоможу, а вам буде завдання спробувати скласти свої речення. Так, давайте я, мабуть, з дошкою зараз попрацюємо. Так, я буду записувати, тож заготуйте зошити, підготуйте і записуйте зі мною, або запам'ятовуйте, повторюйте, спостерігайте. І так, перше, ми будемо не по порядку, мабуть, да? Давайте почнемо з потягу. By train – потягом. I think traveling by train is the most comfortable and interesting.
Так, англійська. I think, я вважаю. Traveling by train. Traveling by train, що подорожування потягом, is the most comfortable and interesting. Is the most comfortable and int, interesting. Так, я вважаю, що подорож потягом найкомфортабельніше і найцікавіше. I think traveling by train is the most comfortable and interesting. Наступне буде traveling by bus. Traveling by bus is cheaper than traveling by car. Думаємо над перекладом, поки я запишу. Traveling. І записуємо by bus. Практика, перш за все, is cheaper than traveling by car. Than traveling by car. Подорож автобусом дешевша, ніж подорож машиною. Так, далі, by car, про машину давайте. You can travel by car anywhere because you manage your time and possibilities. Запишемо. You can travel by car anywhere, anywhere, because you manage, because you manage your time and possibilities. Time and possibilities. Так, ви можете подорожувати машиною будь-куди, тому що ви самі регулюєте свій час і можливості. You can travel by car anywhere because you manage your time and possibilities. Так, далі ще три, да? By plane – літаком. Traveling by plane is the fastest way of traveling. Mm. Traveling by plane is the fastest way of traveling. Так, traveling. Угу. Traveling by plane is the fastest way of traveling. Подорож літаком – найшвидший спосіб подорожування. Так. Далі by ship – кораблем.
Someday I'd like to travel by ship. Someday I'd like, I would like, скорочена форма, I'd like to travel by ship. Колись я хотів би подорожувати, поподорожувати кораблем. Ну, ще не вдавалося поки що. Так, і залишилось у нас on foot, пішки. If you travel on foot, if you travel on foot, you can enjoy nature, can enjoy nature in all its beauty, its beauty, and stop where you want, and stop where you want. If you travel on foot, you can enjoy nature in all its beauty and stop where you want. Якщо ви подорожуєте пішки, ви можете насолодитись природою, всією красою, у всій красі і зупинитись, де забажаєте. Так, вам завдання скласти свої речення. Так, зараз повернемось до підручнику. Далі в нас іде третя вправа, в якій треба підставити словосполучення за смислом в текст. Це основний тематичний текст за темою travelling, подорожі. Для того, щоб їх підставити, тут шість словосполучень, звичайно, їх треба перекласти. Давайте зробимо це разом. A. In different cities. В різні міста. Так, що тут? B. By car or bus. Машиною або автобусом. C. People's traditions. Традиції людей, народів. D. On foot. Пішки. E. On holidays. На свята. Ми знаємо, holidays перекладається свята або канікули, залежно від контексту. І F. From one place. З одного місця. Тепер, знаючи переклад цих словосполучень, будемо намагатись підставити їх у текст. Звичайно, доведеться підглядати. Ага, ось ми віднайшли варіант. Так, перше речення.
Значить, я допоможу вам з перекладом тексту, тому що він у вас основний тематичний і, скоріш за все, наприкінці вивчення цієї теми вам прийдеться його розповідати на пам'ять, тож треба знати вимову і переклад. People are fond of traveling. Люди захоплюються подорожуванням. They can travel by plane or train. Вони можуть подорожувати літаком або потягом. Далі, звичайно, нам треба підставити B. By car or bus, машиною або автобусом. Далі продовжимо з тексту by ship – кораблем, or, і треба ще одне віднайти, і у нас це on foot, D, пішки. Другий абзац. Large ships, modern airplanes and comfortable trains carry passengers. Великі кораблі, сучасні літаки та комфортабельні потяги перевозять пасажирів. Шукаємо до третього. Ось у нас наприкінці from one place to another. З одного, з одного місця до іншого. Далі. Railway stations and airports are always busy places in summer and залізничні станції та аеропорти завжди це такі переповнені місця влітку та, давайте підберемо, коли, я думаю, і on holidays. Так, есть. Далі. People pack their luggage into their suitcases, bags or rucksacks. Люди пакують свій багаж в валізи, сумки або рюкзаки. They hurry to visit their relatives or friends. Вони поспішають відвідати своїх родичів або друзів. І переходимо до останнього абзацу, і в нас залишається два словосполучення підставити. Traveling is very pleasant and interesting. Подорож – це дуже приємно і цікаво. We go sightseeing. Ми ем, оглядаємо визначні місця. Треба підставити, де ми їх, де ми це робимо. In different cities. A. В різних містах. Cities – великі міста. And visit well-known cathedrals, museums, theaters and cinemas. І відвідуємо добре відомі собори, музеї, театри і кінотеатри.
We enjoy nature and learn more about. Ми насолоджуємось природою і дізнаємось більше про, і залишилось одне словосполучення people's traditions – традиції людей. Travel broadens the mind. Подорожі розширюють світогляд. Давайте я прочитаю повністю весь текст з підставленими словосполученнями тільки англійською мовою. Traveling. People are fond of traveling. They can travel by plane or train, by car or bus, by ship or on foot. Large ships, modern airplanes and comfortable trains carry passengers from one place to another. Railway stations and airports are always busy places in summer and on holidays. People pack their luggage into their suitcases, bags, or rucksacks. They hurry to visit their relatives or friends. Traveling is very pleasant and interesting. We go sightseeing in different cities and visit well-known cathedrals, museums, theaters, and cinemas. We enjoy nature and learn more about people's traditions. Travel broadens the mind. Nice of you. Молодці. Тепер ми маємо питання до тексту. Exercise four, page ninety-seven, вправа чотири на дев'яносто сьомій сторінці. Ну, в принципі, вони стосуються і вас, і тексту, тож можна скористатися. <clears throat> І так, перше питання. Why do people travel? Чому люди подорожують? Відповідаємо, яким чином, нагадую, що в питанні, те й у відповіді. Якщо це було з чимось пов'язано з тексту, звичайно, беремо звідти. І так, чому люди подорожують? Люди подорожують, тому що people travel because, і беремо звідси, it is very pleasant and interesting. Тому що це приємно і цікаво. Так, друге. What are the most popular means of traveling? Який найпопулярніший засіб подорожування? Е, ну, в самому тексті не було прямо сказано, е, тож ми можемо припустити або свою думку висловити.
Можна сказати так, I think, розпочати відповідь, да? Можна без цього. Просто the most popular means of traveling is, і обираєте будь-який спосіб. Traveling on foot, якщо пішки, traveling by car, якщо машиною. Я, наприклад, вважаю, що автобусом, тому я так і відповім. The most popular means of traveling is traveling by bus. Якщо в множині, тут питання в множині, можна два види подорожі назвати, то, наприклад, машиною та автобусом. The most popular means of traveling are by car and by bus. Третє питання. Where do people pack their luggage? Де люди пакують свій багаж? Так, у нас тут було, куди вони пакують? Ага. Where перекладається де або куди. Звертаємо на контекст увагу. People pack, прямо з тексту можна взяти речення. People pack their luggage into their suitcases, bags or rucksacks. Пакують у валізи, сумки або рюкзаки. Так, і четверте питання. What do people learn about while traveling? Про що дізнаються люди, коли подорожують, або що узнають? Ем, так, people learn, люди дізнаються. Так, learn, що ж вони дізнаються? More about, передостаннє речення, більше про традиції, да, інших людей та народів. People learn more about other, можна додати, можна не додавати. People's traditions. Travel broadens the mind, тому що подорожування розширює круг світогляд, да, кругозір, світогляд. Тобто можна додати, що а, звідси people go sightseeing, а, оглядають визначні місця in different cities and visit well-known cathedrals, museums, theaters and cinema. Буде більш розширена відповідь. Так, і за цією темою зробимо ще одну вправу на сьогодні, там, де треба відповісти про себе. Шоста. Ага, ось вона. Exercise six, page ninety-seven. Так, тут саме про вас питання. Я допоможу прочитати, перекласти питання і дати варіант відповіді, а ви вже запишете свої. Так, і так, перше питання.
Uh, Do you like to travel? Чи любите ви подорожувати? Що запитується, те й буде у відповіді. Тобто тут відповідаємо коротко, потім повну відповідь даємо. Do you like to travel? Yes, I do. Коротка відповідь, повна. I like to travel. Я люблю подорожувати. Друге питання. What means of traveling do you like best of all? Який спосіб подорожування ти полюбляєш понад усе? Тобто, який тобі найбільше всіх сподобається? Так, що запитують, те й відповідаємо. I like, я перероблю you на I, да, я ж про себе відповідаю. I like traveling by car best of all. Перекладається: я полюбляю подорожувати машиною більш за все. Якщо ви полюбляєте інший спосіб подорожування, замість car машина підставляєте інший спосіб з тих слів, які у нас були на початку. Так, ще раз повторю відповідь. I like traveling by car best of all. Третє. When was the last time you traveled? Коли востаннє ти подорожував? Звертаємо увагу, це питання вже не в теперішньому, а в минулому часі. Uh, the last time I traveled. Коли? The last time I traveled. Останнє я подорожував. Half a year ago. Півроку тому. Не запитується, куди, навіщо, що там робив, поки що не запитується, але можете розширити, звичайно, відповідь. Когось відвідували, наприклад, I visited my relatives in Kyiv, да, відвідував родичів у Києві. Так, але запитується when, коли. Тобто, ще раз повторю відповідь, the last time I traveled was half a year ago. Або можна по-іншому побудувати. I traveled half a year ago last time. Я подорожував півроку тому востаннє. Тобто, щоб зберегти принцип підмет, присудок, другорядні. Так, і останнє питання. Did you enjoy your travels? Why? Чи сподобались тобі твої подорожі? Чому? Did. Звертаємо увагу, допоміжне дієслово минулого часу, значить питання в минулому часі, значить відповідь буде в минулому часі. Past simple, минулий простий. Did you enjoy your travels? Ну, звичайно ж, сподобалось. Yes, I did. Коротка відповідь. I enjoyed my travels. Мені сподобались мої подорожі. Why? Чому?
I liked my travels because. І можна знов-таки взяти звідси, що я дізнався більше про якісь традиції і побачив якісь визначні місця. Because I learned, learn в минулому часі, I learned more about people's traditions and візьмемо звідси go sightseeing, go замінимо на went, щоб було в минулому часі. And I went sightseeing in Kyiv and visited well-known cathedrals, museums, theaters and cinemas. <laughs> Все за один, да? I enjoyed nature and learned more about people's traditions. Тобто можна навіть по порядку з тексту взяти. Взагалі, I enjoyed my travels because, ну, якщо від себе додати, що я дізнався щось нове і цікаве. I learned something new and interesting. That's all. Ось і все на сьогодні. Це основні вправи початку теми travelling, подорожі. Давайте повторимо види подорожі і завершимо. By plane – літаком, by train – потягом, by bus – автобусом, by car – машиною, by ship – кораблем, on foot – пішки. І не забуваємо that traveling broadens your mind, що подорожі, вони розширюють ваш світогляд і кругозір. So, travel. Подорожуйте and learn more about people's traditions. Thank you for the lesson. Have a nice day. Bye for now. До побачення.